Добрий ранок! Сьогодні субота. Сподіваємося, після вчорашньої жахливої ночі до вас вже повернулися світло, тепло і вода, і ви готові послухати про очікувані, а також зовсім неочікувані новинки зі світу електроніки. Адже буквально вчора закінчилося найбільше шоу споживчої електроніки у світі CES 2026. На виставці були представлені трохи більше 4 тисяч компаній. Випуск на таку кількість ви навряд чи дослухали б, тому ми відібрали, як і минулого року, 17 новинок, як ринкових продуктів, так і поки концептів, серед яких і роботи, і екрани, і телефони, і авто, і крісла, і ножі, і дзеркала, і навіть панди. І сенсори для туалету, підказує з іншого кутка студії Катя. Деякі з цих інновацій однозначно корисні, деякі корисні і вражаючі, деякі просто вражаючі. Але навіщо це взагалі придумали? Чекаємо ваших версій навіщо у коментарях. Отже, поїхали. Roborock Saros Rover. Компанія Roborock допомагає робопилососам еволюціонувати. Яким чином? Вона відростила, ну добре, прикрутила їм ноги. Нова модель робопилососа Saros Rover, якого Roborock показала на CES 2026, має дві висувні ноги з колесами, які допомагають їй долати і чистити сходи у вашому будинку, а також долати пороги висотою до 10 см, об які раніше спотикалися всі попередні робопилососи. Я свого румбу переношу через поріг ванної на ручках, наприклад. А ви? Ці ноги абсолютно незалежні одна від одної. Висота і положення кожної регулюються відповідно до задачі і ситуації. Тож робот, обіцяють у компанії, ходитиме сходами так само зграбно, як і людина. Він також здатен підстрибувати трошки, різко розвертатися і оперативно за потреби міняти напрямок руху. І так, звісно ж, ці маніяки-дослідники перевіряли, чи втримається Saros Rover на ногах, якщо його штовхнути. Втримається, але не штовхайте. Бійтеся повстання машин і просто не будьте робоаб'юзером, це не гарно. Для орієнтації у просторі робопилосос використовує датчики руху та 3D-картографію в режимі реального часу, а обробляє все це ШИІ алгоритм. Сила всмоктування пилососа близько 19 тисяч паскалів. Не найпотужніший, навіть для самих Roborock. У них є Saros 20 з 35 тисячами паскалів, але у компанії пояснюють, що зробили фокус на інтелекті, а не силі. Також цей пилосос поки лише пилососить, підлогу не миє. І чи будуть додавати цю функцію, поки невідомо. Оскільки Saros Rover, по суті, виставкова модель спеціально для CES 2026, у компанії немає ще ні оголошеної дати продажів, ані ціни. Хоча всі ми можемо зійтися на тому, що дешево не буде. У оглядачів я бачила припущення, що ровер буде дорожчим за вже існуючий флагман Roborock Saros Z70, базова ціна якого $2600. Але це тільки припущення. Сама Roborock ще спілкується з локальними представниками, і прайс може бути яким завгодно. Хотіли б собі такий автономний пилосос? Чи не варте своїх грошей? Пишіть у коментарях. NuraLogix Longevity Mirror. NuraLogix – компанія, що працює у сфері цифрових медичних технологій, представила на CES 2026 своє нове Longevity Mirror. Завдяки простому селфі це дзеркало проаналізує ваші показники і надасть дані про стан здоров'я і самопочуття менш ніж за 30 секунд.
Цей новий спосіб отримання інформації про стан здоров'я вдома покликаний покращити тривалість життя і допомогти сформувати кращі звички у довгостроковому періоді. На минулорічній виставці CES 2025 NuraLogix представила Anura Magic Mirror, яке також надавало інформацію про здоров'я, однак воно було недоступним для придбання широкою публікою. Ми навіть згадували його у нашому минулорічному огляді CES 2025. Посилання буде в описі. Longevity Mirror вийде у комерційний продаж. NuraLogix використовує запатентовану технологію Transdermal Optical Imaging для зчитування показників здоров'я. Використовуючи стандартне відео селфі, ця технологія аналізує кровотік у ділянці обличчя. Уже за півхвилини користувач отримає результати, зосереджені на вашому стилі життя і фізіологічних чинниках, які можуть впливати на довгострокове самопочуття. Сюди входять ризики серцево-судинних захворювань, метаболізм, стан серця, фізіологічний вік і рівень психічного стресу. Потім NuraLogix використовує Longevity Index, щоб оцінити кожен із цих показників за шкалою від 0 до 100. За даними NuraLogix, моделі ШІ, які вона застосовує, вчилися на сотнях тисяч медичних записів пацієнтів і нібито можуть оцінювати багаторічні ризики для здоров'я до 20 років наперед. Окрім миттєвого надання даних про здоров'я, пристрій має інтуїтивного ШІ-помічника, який у простій формі пояснює ці інсайти користувачам і дає персоналізовані рекомендації щодо сну, активності, рівня стресу, харчування тощо. Користувачі також матимуть змогу підключитися до OneTouch Health Concierge – сервісу, що зв'язує їх із фахівцями, наприклад, велнес-коучами та нутриціологами, для отримання живих і, може, навіть професійних порад. Дзеркало підтримує до 6 профілів, тож замучити порадами зможе не лише вас, але й рідних і парочку друзів. Longevity Mirror можна буде придбати з початку 26-го року за ціною $899, у яку входить річна підписка на підтримку. Після цього плата становитиме $99 на рік. Опціональний сервіс One Touch Health Concierge стартуватиме від $399 на рік, але доступний буде не всюди. Motorola Razr Fold. Не можу повірити, що мені є діло до смартфона від Motorola, зізнався популярний техноблогер у відгуках на цей телефон у Ютубі. Тож вмощуйтесь зручніше. На CES 2026 Motorola нарешті показала свій перший складний смартфон-книжку Motorola Razr Fold. В Ютубі вже оголошують, що цей гаджет ледь не вб'є Samsung Galaxy Fold 7, Pixel 10 Pro Fold та всіх інших, хто вже освоївся у цьому сегменті. У складеному стані смартфон від Motorola має зовнішній екран на 6,6 дюймів, а всередині ховається гнучка панель на 8,1 дюйма, яка перетворює смартфон майже на планшет. Точні розміри і товщину Motorola поки притримує, але вже відомо, що телефон матиме підтримку стилуса MotoPen Ultra. І це цікаво, бо, наприклад, Samsung у Fold 7 від пера навпаки відмовився. А зважаючи на те, що складні смартфони зараз усе частіше використовують як маленькі планшети для нотаток і роботи, стилус може справді стати важливою відмінністю. Razr Fold має 5 модулів камери, 50 мегапікселів, основна камера від Sony, 50 мегапікселів ультраширокий об'єктив, 50 телефото, 32 мегапікселі фронтальна камера на зовнішньому дисплеї і окремо 20-мегапіксельна камера для зйомки, коли смартфон розкладений. Плюс є підтримка відео в Dolby Vision. Смартфон показали у двох кольорах – синьому та білому, але більш суттєвих технічних деталей Motorola поки не озвучила, так само, як і дату старту продажів, так само і, власне, ціну. Але що мене справді цікавить, коли він розкладається, чи відчувається на дотик згин, бо в Samsung бісить же.
UltraSonic Chef's Knife. Американська компанія Seattle Ultrasonics привезла на CES 2026 кухонний ніж C200, лезо якого вібрує понад 30 тисяч разів на секунду. Ці вібрації не видно, не чути і практично не відчуваються. Зате вони зменшують тертя, і ніж ріже так, ніби він значно гостріший, ніж є насправді. Автор ідеї Скотт Гаймендінгер в одній літері від жарту про Arcane, колишній директор з прикладних досліджень у Modernist Cuisine. 6 років тому він побачив, як ультразвук використовують у промислових різальних машинах, і запитав себе, а чи можна запхати це в шеф-ніж? Виявилося, можна, але не обійшлося без купи спроб і помилок, перш ніж ніж завібрував як годиться. Як він працює? На руків'ї є помаранчева кнопка, яка вмикає п'єзокерамічні кристали, прикріплені до леза. Вони мікроскопічно розширюються і стискаються, створюючи хвилі, що змушують метал вібрувати з ультразвуковою частотою. У результаті, за словами Гаймендінгера, зусилля на різання можна зменшити до 50%. А ще з'являється ефект неприлипання. М'які і липкі продукти менше чіпляються до леза, і ніж легше мити. При цьому C200 не перетворюється на гарбуз, якщо сіла батарея. Його лезо зроблене з тришарової японської сталі, тож у пасивному режимі це все ще нормальний шеф-ніж. Живлення подається із знімного акумулятора в руків'ї, зарядка доступна через USB-C. Для фанатів красивих рішень є опціональна бездротова дерев'яна станція із магнітним кріпленням, тож можна вішати ніж на стіну і ховати зарядку під дерево. Тож можна вішати ніж на стіну і ховати зарядку під дерево. Ніж C200 уже доступний для передзамовлення. Перші поставки обіцяють на січень 26-го року. Ціна на нього стартує від $399. Mind with Heart Robotics An'An bot. Обіцяла вам панду, тримайте панду. Панди м'які. Компанія Mind with Heart Robotics із Шеньчженя представила на CES 2026 соціального робота An'An у вигляді панди, орієнтованого передусім на підтримку людей похилого віку. Пристрій уже відзначено премією CES Innovation Awards у категорії штучного інтелекту. Корпус робота виконаний із вовни, а під м'яким покриттям розміщено десятки сенсорів по всьому тілу, які дають змогу розрізняти різні типи дотику – від погладжування до стискання чи підйому. An'An оснащений мікрофонами та іншими датчиками для розпізнавання голосу і аналізу манери взаємодії. Вбудовані алгоритми штучного інтелекту поступово формують профіль користувача. Робот запам'ятовує голос, типові жести, уподобання, щоденну рутину і адаптовує поведінку до конкретної людини, свого власника. Через мобільний застосунок можна налаштувати ім'я, голос і характер панди, а також створювати щоденники, нагадування про прийом ліків та інші регулярні завдання. Система орієнтована на цілодобову емоційну підтримку людей похилого віку, які живуть самі або мають когнітивні порушення. Робот реагує на дотики, на звертання, підтримує діалог, що допомагає зменшити відчуття самотності. Для користувачів з проблемами пам'яті An'An нагадує про повсякденні задачі і допомагає зберігати зацікавленість у щоденній активності. У професійному середовищі пристрій може збирати дані про частоту і характер взаємодій і відображати їх у вигляді дашбордів для доглядальників або медичного персоналу, що дає змогу раніше помічати зміни в емоційному стані. Робот працює від вбудованого акумулятора, що забезпечує кілька годин автономної роботи, заряджається через USB-C і використовує гібридну архітектуру з локальними і хмарними обчисленнями. Перші пілотні випробування у спеціалізованих центрах для пацієнтів Із деменцією показали покращення настрою та залученості. Однак виробник наголошує, що An'An є доповненням до існуючої системи догляду, а не заміною лікарів чи персоналу. Питання конфіденційності та використання даних користувачів компанія планує узгоджувати з вимогами локальних регуляторів у сфері охорони здоров'я. Aqara закрити двері так, щоб ніякий Вурхіс чи Майерс не вдерся. Aqara Smart Lock U400 – це новий розумний циліндровий замок із підтримкою Ultra Wideband, представлений на CES 2026. Він автоматично відмикає двері, коли користувач підходить з iPhone або Apple Watch з HomeKey, без дотиків до екрана, введення коду чи сканування відбитка. UWB-система визначає відстань і кут підходу, тому замок розуміє, що ви саме заходите в двері, а не просто проходите повз. Окрім UWB, U400 підтримує кілька способів доступу: HomeKey в Apple Wallet, відбиток пальця до 50 відбитків, пін-коди, NFC-картки, керування через застосунок голосових асистентів та механічний ключ. Замок працює по Matter over Thread і сумісний з Apple Home, Google Home, Alexa, SmartThings та іншими екосистемами. Має ступінь захисту IP65, автоматичне замикання, вбудований гіроскоп та акумулятор приблизно на півроку роботи від зарядки по USB-C. У США Aqara Smart Lock U400 продається за $269 99 центів через сайт виробника, Amazon та окремі магазини Apple. От тільки уявіть собі, забули зарядити оцей раз на півроку і все, викликайте столяра міняти двері. А ви б поставили собі такий розумний замок чи віддаєте перевагу традиційному металу і механіці? Tensor Robocar. А от стартап Tensor у Лас-Вегасі представив електричний кросовер Robocar із заявленим рівнем автономності SAE Level 4, орієнтований на приватних власників. Архітектура автомобіля побудована навколо бортового комп'ютера на базі восьми чіпів NVIDIA Drive AGX 4, архітектура Blackwell, із продуктивністю понад 8 тисяч TOPS, що дає змогу обробляти великі обсяги даних сенсорів і керувати основними системами. Автомобіль оснащений розширеним набором сенсорів: 37 камер, 5 лідарів, 11 радарів, 22 мікрофони, ультразвукові датчики, інерційні вимірювальні блоки, GNSS і спеціальні датчики зіткнення, рівня води, тиску в шинах і диму. Лідар Halo забезпечує до 25,6 мільйонів променів за секунду з круговим покриттям. Додаткові лідари Sentinel працюють у ближній зоні. Керування реалізовано через дубльовані Steer-by-Wire, Brake-by-Wire системи без механічного єдиного вузла відмови. Кермо розроблене спільно з Autoliv і ZF. У ручному режимі це стандартний кермовий модуль. У автономному режимі обідок автоматично складається і ховається в панель приладів, а центральний екран зміщується ближче до водія. У разі автономного руху подушка безпеки розміщена в торпедо. У режимі ручного керування використовується подушка в кермі. Для зовнішньої індикації Robocar отримав панелі Signal Screens, які показують візуальні сигнали для пішоходів та інших учасників руху. За живлення відповідає акумуляторна батарея орієнтовною місткістю 112 кВт годин. Заявлена підтримка швидкісного заряджання з 20 до 80% приблизно за 10 хвилин при потужності близько 400 кВт і підтримкою 500 та 750 вольтових архітектур. Автомобіль сумісний із роботизованими зарядними системами Rocsys та Brose та може самостійно під'їжджати до зарядної станції. Tensor декларує можливість руху у повністю автономному режимі в межах визначених зон експлуатації із покладанням відповідальності за роботу систем на виробника.
Серійне виробництво планують організувати на потужностях компанії VinFast у В'єтнамі. Старт випуску заплановано на кінець 2026 року із подальшим виходом на ринки США, ЄС і Близького Сходу. Офіційна ціна поки не оголошена. Але, як традиційно з цими новинками, готуйтеся, дешево не буде. CLOid від LG. Поки всі розчаровані роботом Neo Gamma, LG представила на CES свій варіант домашнього помічника CLOid. CLOid – це ключовий елемент концепції LG Zero Labor Home, в якій частину щоденних побутових завдань беруть на себе роботи та розумна техніка. CLOid – це робот із штучним інтелектом, що використовує візуальні технології та інтеграцію з екосистемою розумного дому LG ThinQ і хабом ThinQ On для автоматизації роботи побутових пристроїв. Робот має голову, корпус із двома рухомими руками-маніпуляторами та колісну базу з автономною навігацією. Торс може нахилятися і змінювати висоту, що дозволяє йому піднімати предмети з рівня колін і вищих поверхонь. CLOid обладнаний камерами та різними сенсорами, завдяки чому розпізнає оточення, об'єкти та голос користувача, взаємодіє через мову і відстежує виконання завдань. У демонстраційних сценаріях на CES 2026 LG показала, як CLOid дістає молоко з холодильника, кладе круасан у духовку для приготування сніданку, запускає прання, а після сушіння складає та розкладає одяг. Окремо підкреслювали можливість завантажувати пральну машину, наводити лад у холодильнику, виконувати дрібні доручення та допомагати на кухні. Цікаво, як він впорається з волоським горіхом і чи сидить десь за комп'ютером працівник LG у VR-хедсеті. CLOid також продемонстрував контекстну взаємодію. Робот відповідав на голосові команди, завантажував у машинку вологий рушник і приносив воду ведучому, орієнтуючись на його голос і тон. Компанія позиціонує пристрій як приклад Physical AI у поєднанні з концепцією Affectionate Intelligence – штучного інтелекту, який адаптується до щоденного життя користувача та має полегшувати його побут. Наразі LG не оголосила ані дату початку продажів, ані орієнтовної вартості робота. Та дешево, ви знаєте, не буде. Катю, а тепер слово за тобою.
Юлю, дякую, панда і справді неймовірна. До речі, в моїй добірці теж будуть, ну, не тваринки, але дещо цікаве для них. Втім, почну я з очікуваних новинок серед, як би так сказати, більш конвенційних технологій. Бо я, звісно, теж не могла утриматися від дивних девайсів, але спочатку розповім все ж про більш щоденно юзабельні. В перший день виставки однією з найгучніших презентацій стала технологія для моніторів від Nvidia. Ні-ні, вони не почали робити монітори, але розробили нову технологію для інших виробників. Ігрові оновлення від Nvidia зосередилися на тому, щоб зробити рух чистішим на вигляд і підвищити продуктивність без примусу розробників перебудовувати все з нуля. Компанія представила G-Sync Pulsar – нову технологію відображення, розроблену для зменшення розмиття під час руху на моніторі шляхом подачі імпульсів підсвічування екрана секціями, замість того, щоб залишати його ввімкненим постійно. Nvidia каже, що такий підхід дає пікселям час стабілізуватися перед тим, як вони будуть освітлені, що має полегшити відстеження швидких рухів, зокрема в кіберспорті.
Перші монітори Pulsar очікуються у продажу, починаючи вже з 7 січня. Наразі про їх виробництво заявили Acer, Asus та MSI. Усі вони будуть 27-дюймовими IPS-панелями з частотою оновлення 360 Гц і піковою яскравістю HDR до 500 ніт. Моделі Pulsar також підтримуватимуть технологію Ambient Adaptive Technology для автоматичного регулювання колірної температури та яскравості залежно від освітлення кімнати. З програмного боку Nvidia оголосила про DLSS 4.5. У DLSS 4.5 використовується нова удосконалена AI-модель Transformer для масштабування зображення. За словами компанії, це покращує часову стабільність, зменшує гостинг та вдосконалює згладжування. DLSS 4.5 також представляє Dynamic Multi-Frame Generation, призначену для наближення продуктивності до частоти оновлення вашого дисплея. Модель другого покоління Super Resolution Transformer доступна вже зараз для відеокарт RTX, тоді як Dynamic 6X Frame Generation очікується навесні 2026 року для карт серії RTX 50 з розгортанням підтримки в сотнях ігор через платформу Nvidia. Ще одна презентація, на яку багато хто чекав – Samsung. Samsung Galaxy Z TriFold на перший погляд виглядав як ідея, що супроводжується очевидними компромісами: більше ваги, більше товщини та більша ціна. Але після тестування наживо, пишуть журналісти, які потримали його в руках у Лас-Вегасі, це, на жаль, не ми, аргументи на його користь стає легше зрозуміти. Головна перевага нового трискладового телефону від Samsung – це 10-дюймовий AMOLED-дисплей, що є значним стрибком у порівнянні з 8-дюймовим внутрішнім екраном на поточних складаних пристроях Samsung у вигляді книжки. Цей додатковий простір на диво багато робить для покращення багатозадачності гаджету, а в поєднанні з режимом DX він починає нагадувати зручну для подорожей альтернативу ноутбуку, особливо якщо вам комфортно носити з собою маленьку клавіатуру та мишу. Співвідношення сторін TriFold 4:3 також допомагає у роботі з відео та загальній продуктивності з меншою кількістю незручних компромісів, ніж у більш квадратних внутрішніх екранах, на які Samsung спиралася в своїх останніх поколіннях. Схоже, Samsung також доклала реальних зусиль і до механіки пристрою. Телефон використовує два шарніри та систему магнітів, розроблену для того, щоб відкривання та закривання відчувалося інтуїтивно зрозумілим із вбудованими попередженнями, якщо ви спробуєте розкласти його неправильно. Очевидні недоліки все ще присутні, включаючи громісткість і вартість, яка коливається від 2,5 до 3 тисяч доларів, і неясно, наскільки тоншими можуть стати майбутні версії, коли порт USB-C фактично є обмежуючим фактором. Наразі TriFold продається тільки в Південній Кореї. Старт продажів західніше все ще очікується.
Ще один яскравий герой експозиції – Lenovo. Lenovo прибула на CES зі стосом концептів та кількома більш конкретними продуктами, даючи зрозуміти, що компанія все ще розглядає виставку як свій головний ігровий майданчик для експериментальних форм-факторів. Найбільш вражаючим концептом був Legion Pro Rollable – ігровий ноутбук, побудований навколо гнучкої OLED-панелі, яка розширюється вбік зі стандартного 16-дюймового розміру до 21,5 дюйма або 23,8 дюйма, змінюючи співвідношення сторін з 16 на 10 на 21 до 9 або навіть 24 до 9. Це ідея, яка має миттєвий сенс для авіасимуляторів, гоночних ігор та проєктів з відкритим світом, які дуже сильно виграють від ультрашироких видів. Lenovo також показала концепт XD Rollable, який використовує більш знайомий підхід до розгортання, розширюючи 13,3-дюймовий OLED-екран до 16 дюймів одним натисканням кнопки. Родзинка в тому, що додатковий дисплей обгортається навколо задньої частини кришки, створюючи зовнішню поверхню для дзеркального відображення вмісту або додаткового перегляду. Це однозначно розумний спосіб уникнути приховування невикористаної площі панелі. Хоча практичні сценарії використання все ще здаються дещо обмеженими, ну, можливо, термінали торгових точок. Що стосується інших портативних пристроїв, Lenovo підтвердила вихід Legion Go 2, який працюватиме на базі SteamOS і з'явиться у червні цього року за ціною від $1199. Він зберігає те саме основне апаратне забезпечення, включаючи 8,8-дюймовий OLED 144 ГГц VRR-дисплей, підставку та два рівні конфігурації на базі чіпів Ryzen Z2. Велика зміна – це заміна Windows на SteamOS, що має сподобатися тим, хто хоче досвіду більш схожого на консольний, навіть якщо пристрій залишається доволі великим з вагою близько 1 кілограма. В сегменті ноутбуків, що вже виходять на ринок, Lenovo представила ThinkBook Plus Gen 7 Auto Twist. Ноутбук з моторизованим дисплеєм, який може слідувати за вами під час дзвінків та презентацій за допомогою 10-мегапіксельної веб-камери та бортового ШІ. Він також підтримує процесори Intel Core Ultra серії 3 до 32 ГБ оперативної пам'яті та 2 ТБ для зберігання даних, а також має широкий вибір портів. Lenovo зазначає, що ціна починається від $1649, а доступність на ринку запланована на червень. І нарешті Lenovo показала концепт розумних ШІ окулярів, які виглядають набагато більш схоже на звичайні окуляри, ніж принаймні більшість прототипів, показаних цього року на виставці. Lenovo каже, що окуляри розроблені для живого перекладу, розпізнавання зображень та підсумків сповіщень.
Компанія обіцяє 8 годин роботи окулярів від батареї. Але, як і у випадку з багатьма іншими концептами Lenovo, чітких термінів роздрібного випуску все ще немає. Переходимо до інших носимих девайсів. Що показав Pebble? Новинки від Pebble на CES цього року відчувалися як противага напрямку більше функцій, більше датчиків, більше підписок в інших носимих пристроїв. Pebble Round 2 хоче відродити оригінальне УТП бренду. Легкий годинник, який доповнює ваш телефон, а не намагається замінити його. Нова модель використовує 1,3-дюймовий кольоровий сенсорний екран на основі електронного паперу, який доходить до країв корпусу. Причому Pebble заявляє про 2 тижні автономної роботи годиннику товщиною всього 8 мм. Він також робить свідомі компроміси, відмовляючись від GPS, динаміка та оптичного датчика серцевого ритму, щоб пристрій залишався тонким і чітко спеціалізованим. Також компанія представила Pebble Index 01 – просту ШІ-каблучку, побудовану навколо фізичної кнопки, яку ви натискаєте для активації голосових команд, за допомогою яких можна ставити запитання, встановлювати нагадування тощо. Суть інновацій у зменшенні перешкод під час користування, жодних слів активації, жодних жестів, які ви повинні щоразу виконувати виключно правильно. Pebble каже, що кільце воду не проникне і не потребує заряджання. Замість цього використовується герметична батарея, розрахована на роки роботи, залежно від використання. А заміна здійснюється, коли термін служби батареї добігає кінця. Каблучка доступна для попереднього замовлення за ціною для перших покупців всього у $75. Перша доставка запланована на травень. Вже встигли забути про Segway? А він про нас пам'ятає. Причому Segway розширила свою присутність далеко за межі самокатів за допомогою двох дуже різних пропозицій: розумніший догляд за подвір'ям та більш технологічні електровелосипеди. Під своїм брендом Navimow Segway представила нову лінійку роботизованих газонокосарок, що охоплює кілька рівнів, включаючи серію X4 для великих дворів до пів гектара з повним приводом і подвійними ріжучими двигунами, а також більш масову серію i2, також з повним приводом та опціями LiDAR. Segway каже, що попереднє замовлення на моделі i2 та X4 починаються 16 січня, а ціни варіюються від приблизно 1000 до 3000 доларів залежно від конфігурації. Але було б, звісно, нудно, аби Segway став тільки газонокосарками. І він не став. Компанія анонсувала два нові електровелосипеди Myon та Muxi разом з електричним кросовим мотоциклом під назвою Haber 300.
В Segway заявляють, що компанія в першу чергу зосередилася на згладжуванні поїздки за допомогою датчиків, розумних функціях, таких як інтеграція Find My, та управлінні через додаток, а також технологіях, покликаних зробити старти, пагорби та зчеплення більш передбачуваними. Мйон вже доступний за 2000 доларів, тоді як Мюксі очікується в березні за 1700 доларів. Від електроніки до меблів. Нові крісла, проте не тільки від Razer. Новинки від Razer розділилися між повноцінною концепцією занурення та більш приземленим оновленням їх традиційного крісла. Концепт Project Madison від компанії – це ігрове крісло, розроблене як мультисенсорна установка, що поєднує реактивне освітлення, просторовий звук та багатозонну тактильну віддачу відповідно до дій на екрані. Це поки не продукт, який ви можете купити, але це чітка заява про те, куди, на думку Razer, має рухатися категорія ігрового місця. Також Razer показала Project Motoko – концептуальну гарнітуру, покликану стерти межу між ігровими девайсами та носимими ШІ пристроями. Вона включає камери для розпізнавання об'єктів та тексту в реальному часі та розроблена для роботи з декількома ШІ-асистентами. Причому Razer позиціонує її як платформу, яка з часом може з'явитися спочатку як набір для розробників, а пізніше і як роздрібний продукт. Далі переходимо до інновацій в категорії «Нафіга». Моя улюблена категорія. Думаю, добірку дивних речей з CES ми просто зробимо окремим випуском найближчим часом. А сьогодні в основному випуску, так сказати, пропонуємо подивитися на Birdbuddy. Нагадаємо, що Birdbuddy – це компанія, яка робить розумні годівнички для птахів. До представлених на CES новинок компанія додала функцію, яка робить її розумні годівнички корисними не тільки для пташок, але й для дослідників природи – ідентифікація пташиного співу. Birdbuddy 2 та Birdbuddy 2 Mini обладнані мікрофонами, які допомагають системі ідентифікувати види за звуком поряд зі звичайним виявленням за допомогою камери. Birdbuddy також зазначає, що нові моделі покращили швидкість пробудження камери, використовують більш модульну конструкцію для легшого чищення та захищають лінзу склом Gorilla Glass, оскільки птахи мають звичку її клювати. Ціна Birdbuddy 2 становить $199. Очікується, що доставка попередніх замовлень почнеться в лютому цього року, а на масовий ринок новинка вийде вже у середині 2026-го. Birdbuddy 2 Mini коштує $129, а попередні замовлення заплановані на літо. Любите birdwatching? Замовляйте.
Ще одна Strange Thing – iPolish. iPolish нарешті зробив технологію фарбування нігтів з фільму «Згадати все» реальною, тільки без Шварценеггера. Ці накладні акрилові нігті використовують електричний заряд для перемикання між сотнями кольорів за секунди, дозволяючи вам змінювати манікюр так само часто, як і вбрання. Доволі цікавий погляд компанії на ваші нігті, як на екран, який можна налаштовувати. Коштує це диво на диво доступно. Заявлена ціна лише $95. Якщо у вас серед знайомих є фанати високотехнологічного манікюру, вам є чим їх здивувати. І хоча ми домовлялися обрати по 8 новинок, не втрималася, щоб не додати бонус-трек. Сенсор для унітаза Throne. Throne – це встановлений на унітаз сенсор, який використовує камери та мікрофони для аналізу вашої дефекації. Він має фіксувати зміни, які можуть вказувати на проблеми з травленням та метаболізмом. Такі послуги насправді вже доволі давно надає лінійка японських унітазів з цілою вбудованою лабораторією всередині. Але коштують вони як крило Боїнга від пари тисяч доларів до 10 тисяч доларів. Throne же можна встановити на будь-який унітаз, і його заявлена ціна лише $400. Якщо ця штука реально працюватиме, що поки невідомо, виглядає як непогане доповнення до сімейства різноманітних хелстрекерів. Це все на сьогодні, але, звісно, не все, що було на виставці. Впевнені, що такі тек-фанати, як ви, вже встигли побачити і чимало інших новинок з цьогорічного Consumer Electronics Show. Пишіть про них в коментах. Ми з цікавістю почитаємо, бо теж бачили, звісно, абсолютно не все. Спокійних, сподіваємося, світлих і теплих всім вихідних. Зустрінемося у вівторок. Щось згадаємо.